Маємо знову чергові прес-форми, які їдуть до клієнтів. Воно зовсім різне, і трошки поясню, що да як. Маємо 145 корпус, це в нас 30 товщина стінки. Все готово, в принципі, їде до клієнта. Далі маємо дві прес-форми. Це в нас іде форма даху і форма дна. Стандартна, 35 товщина стінки. Дно також стандартне, 75% сітки. До цих двох форм також доробляємо форму з підйомним механізмом на 300 мм. Вона в процесі, ці форми готові, відправляємо замовнику, щоб він не чекав, тому що та форма трошки буде довше робитися. Ці зробились ну, якнайшвидше. Далі маємо ось таку прес-форму, це чисто під клієнта знову ж таки. Маємо з усіх сторін ось такі вставки, як побажав клієнт, 5 мм, на них накручені ручки. Ну, тобто, все як має бути, так як попросив клієнт. Це безфальцевий корпус. Повністю все готове, їде до клієнта. Ось таких маємо 4 формочки на відправку, друзі. Кому потрібні прес-форми, номер телефону наш незмінний. По стандартним позиціям все є на нашому сайті. Телефонуйте, пишіть на Viber, замовляйте.